Слава Богу. Слава Богу. Усі ми лише туристи в цьому світі, проїздом ненадовго в цих краях. Роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Ми всі лише туристи, і не більше. Пробудемо тут роки або дні. Хтось буде посміхатися частіше, а інші будуть хмурі та сумні. Одні усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню. А інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню. А інші у лікарнях будуть жити і їсти тільки овочі одні, щоб тільки у краях цих походити подовше бачать смерть в страшному сні. А є такі, яким на все байдуже. Або вони лише таких вдають. є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди адвокати і лінгвісти, закохані і звідчаєм в очах. Одне у нас є спільне, ми туристи. І всі лише проїздом в цих краях, нема різниці, що наразі маємо, і статки неважливі, і краса. Усе це тут туристам залишаємо, коли ідемо додому в небеса. Є те, що справді цінне в цьому світі, це те, що зберігається в серцях. Руки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Амінь.